Я не відчувала зразу ні болю, нічого, а тепер мені вже якось це, і спогади вспливають. Мене постійно переслідують крики людей.
Пані Наталія й досі не може оговтатись від пережитого. Вже 10 днів з дня трагедії вона постійно згадує момент удару. В ту мить знаходилась у власній квартирі на восьмому поверсі. Від вибухової хвилі отримала контузію голови. Та попри усе жінка продовжує наводити лад вдома. Сьогодні їй встановлюють нові вікна.
У мене пенсія 2300, я медична сестра. Вікна оставляють мені, ну, як і всім, безкоштовно.
Паралельно міська влада встановлює металопластикові вікна у сусідніх під'їздах та будинках. Загалом вибуховою хвилею пошкоджено 300 шибок. Станом на неділю 250 нових склопакетів вже встановили.
Оскільки більшість вибитих це були старі дерев'яні вікна, зараз ставляться нові. В одному будинку заклинило ліфтове обладнання, також будуть проводитися роботи. Я сподіваюся, що до кінця тижня ми отримаємо вже готові там в будинках поставлені вікна.
Сюди й досі приходять мешканці, аби забрати свої речі та затягнути плівкою вибиті вікна. Трохи далі від епіцентру влучання Максим разом з братом допомагають відновити посічений уламками фасад квартири. Розповідають, в березні минулого року також втратили усе в рідному Маріуполі.
Сами были в этой ситуации в Мариуполе, как бы понимаем, как оно тяжело. Занимались утеплением вот такими вот фасадами вот в Мариуполе. И в случае удара ракетного здесь мы решили помочь людям благотворительность. Только начинаем, вот сейчас вот одна, вторая, третья, там еще вверху, как бы, потому что сразу нельзя было делать работу, так как бы, ну, все тут закрыто было.
Майже тиждень на місці влучання працювали й експерти, аби оцінити стан будівлі та вирішити подальшу долю понівечених під'їздів. Ось цей другий та третій під'їзд, що знаходяться за моєю спиною, повністю зруйновані та відновленню не підлягають, тож їх демонтують. Долю ось цього першого під'їзду ще вирішують. Експерти кажуть, ймовірніше руйнування там не критичні, тож мешканці зможуть повернутися до своїх квартир. Та про остаточне рішення повідомлять пізніше. Інструментальна експертиза ще продовжується.
Ми визначаємо технічний стан будівельних конструкцій несучих. Так як цей будинок в нас панельного типу, то всі внутрішні стіни в нас несучі, плюс плити перекриття. Все це ми обстежуємо, оглядаємо. Якщо виявляються якісь там деформації, то залучаємо прилади нерухомого контролю.
Нагадаємо, внаслідок влучання російської ракети знищено 97 квартир. Зараз придатні до життя багатоповерхівки під'єднують до комунікацій. У 16 під'їздах вже з'явилося тепло та вода. 15 з них ще й зі світлом. А в 13 під'їздах відновили газопостачання. За словами міського голови, решта запрацює лише після закінчення інструментального обстеження. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.